Яку воно показує. Через Христа Господа нашого.
Господь близько, Він приходить,
Він приходить, що
щоб спасіння людям дать. Вислухай, пастирю, просьби твого люду і веди нас своїми стежками. Господь близько, Він приходить, щоб спасіння людям дать. Господи, покажи свою силу і прийди, щоби спасти нас. Господь близько, Він приходить, щоб спасіння людям дать.
щоб спасіння людям дав.
Моліться, брати і сестри, щоб моя і ваша жертва стала угодною Богу Отцю Всемогутньому.
Нехай Господь прийме жертву з твоїх рук на честь і славу свого імені, а також для блага нашого і всієї Його святої Церкви.
Просимо, Господи, прийми дари, які ми жертвуємо Тобі з отриманих від Тебе щедрот. Нехай те, чим Ти наділив нас для земного служіння, стане для нас завдатком Твого вічного відкуплення. Через Христа Господа нашого.
Амінь.
Господь з вами.
І з духом твоїм, підносимо їх до Господа.
Вгору серця. Подяку складаймо Господу Богу нашому.
Достойне це і праведне.
Воістину, достойне це і праведне, слушне та спасенне, щоб ми завжди та всюди складали подяку Тобі, святий Отче, всемогутній вічний Боже, через Ісуса Христа, Господа нашого.
Він своїм першим пришестям в людському тілі виконав Твоє одвічне рішення, а нам відкрив дорогу до вічного спасіння. Він вдруге прийде в сяйві своєї слави, щоб нас наділити обіцяними дарами, яких, чуваючи, очікуємо з довір'ям. Тому з ангелами й архангелами, престолами й господствами та з усім воїнством небесним співаємо Тобі, співаємо гімн Твоєї слави, безустанно взиваючи.
Свят, свят, свят Господь Бог Саваот, повні небеса і земля слави Твоєї. Осанна вишніх, благословений, хто йде в ім'я Господнє. Осанна вишніх.
Воістину, святий Ти, Боже, джерело всякої святості. Тож освяти ці дари росою Твого Духа, щоб вони стали для нас тілом і кров'ю Господа нашого Ісуса Христа. Він, коли добровільно віддав себе на страждання, взяв хліб і, складаючи Тобі подяку, розламав і дав своїм учням, кажучи: Беріть і їжте з цього всі. Це є тіло моє, котре за вас буде видане. Так само після вечері взяв чашу і, знову складаючи подяку, подав своїм учням, кажучи: Беріть і пийте з неї всі. Це є чаша крові моєї, нового і вічного завіту, котра за вас і за багатьох буде пролита на відпущення гріхів. Чиніть це на мій спомин.
Це велика тайна віри. Проголошуємо смерть Твою, Господи Ісусе, сповідуємо Твоє воскресіння і очікуємо Твого пришестя. Споминаючи смерть і воскресіння Твого Сина, жертвуємо Тобі, Боже, хліб життя і чашу спасіння. І дякуємо за те, що Ти нас удостоїв предстати перед Тобою і Тобі служити. Смиренно благаємо Тебе, щоб Святий Дух з'єднав нас усіх, причасників тіла і крові Христа. Пам'ятай, Боже, про Твою церкву, розпорошену по всій землі. Вдосконалі її у любові разом з нашим Папою Франциском, з нашим єпископом Віталієм та всім духовенством. Пам'ятай також про наших померлих, братів і сестер, що заснули з надією Воскресіння, та про всіх, котрі в Твоїй благодаті відійшли з цього світу. Приведи їх до світла Твого обличчя. Просимо Тебе, помилуй всіх нас і дай нам участь у вічному житті з Пресвятою Богородицею Дівою Марією, зі святим Йосифом, її обручником, з блаженними апостолами і всіма святими, котрі впродовж віків були Тобі угодні, щоб ми разом з ними славили і величали Тебе через Твого Сина Ісуса Христа. Через Христа, з Христом і в Христі, Тобі, Боже Отче Всемогутній, в єдності Святого Духа, всяка честь і слава на віки вічні. Молімося. Бог так нас полюбив, що зіслав нам свого Сина як Спасителя, тому осмілюємося взивати.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде Воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Визволи нас, просимо, Господи, від усякого зла і обдаруй милостиво наші дні миром, щоб з допомогою Твого милосердя ми завжди були вільні від гріха та безпечні від усякого сум'яття, очікуючи блаженну надію і пришестя нашого Спасителя Ісуса Христа. Господи Ісусе Христе, Ти сказав своїм апостолам: «Мир залишаю вам, мир мій даю вам». Не зважай на наші гріхи, але на віру своєї церкви, і згідно з Твоєю волею благоволи б дарувати їм миром та єдністю, котрий живеш і царюєш на віки вічні.
Амінь.
Мир Господній нехай завжди буде з вами.
І з Духом Твоїм.
Передайте один одному знак миру.
Мир вам.
Агнче Божий, що береш гріхи світу, помилуй нас. Агнче Божий, що береш гріхи світу, помилуй нас. Агнче Божий, що береш гріхи світу, даруй нам мир.
Ось Агнець Божий, що бере гріхи світу. Блаженні ті, що на трапезу Агнця покликані. Господи, я недостойний, щоб Ти прийшов до мене, але скажи лише слово, і одужає душа моя. Тіло кров Христа нехай береже мене на життя вічне. Прийди, Господи, і навідай нас у мирі, щоб ми ходили перед Тобою з чистим серцем.
Господь, відкрий небес врата, прийди і зглянься над людьми. Ти наша віра і доброта, страждаємо без тебе ми. Алілуя, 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 алілуя. З небес росою ти зійди, крізь темну ніч, крізь товщу хмар. Прийди, Спаситель наш, прийди, нам світло принеси удар. Алілуя, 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 алілуя. Так довго ти ховав Свіли тебе чекає твій народ, зійди на землю, хоч на мить, в долину сліз прийди з висот. Алілуя, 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 алілуя. Всі ті, кого дає мені Отець, до мене прийдуть, а того, хто до мене приходить, не віддалю від себе. Величає душа моя Господа, і радіє дух мій в Бозі спасі моїм.
Бо він зглянувся на покору слугині своєї. Ось бо віднині ублажатимуть мене всі роди.
Велике бо вчинив мені всемогутній, і святе Його ім'я.
Милосердя Його з роду в рід на тих, які страхаються Його.
Він виявив потугу рамена свого, розвіяв гордих у задумах їхніх сердець.
Скинув могутні з престолів Підняв угору смирених.
Наситив благами голодних, підняв багатих же відіслав з порожніми руками.
Він пригорнув Ізраїля слугу свого, згадавши своє милосердя.
Як обіцяв був батькам нашим, Авраамові й його потомству повіки.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
Як було на початку і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Всі ті, кого дає мені Отець, до мене прийдуть, а того, хто до мене приходить,
Всі ті, кого дає мені Отець, до мене прийдуть, а того, хто до мене приходить, не віддалю від себе.
не віддалю від себе.
Молімося. Просимо, Господи, нехай підтримають нас тайни, в яких ми взяли участь, і в яких нас, подорожуючих крізь скороминучість світу, Ти вже нині навчаєш кохати те, що небесне, і жадати прийдешнього. Через Христа Господа нашого.
Амінь.
Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Нехай благословить вас Бог Всемогутній, Отець і Син, і Святий Дух.
Амінь.
Ідіть з миром Христовим.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Від мору, голоду, вогню і війни, врятуй нас, Господи, від наглої та несподіваної смерті, вбережи нас, Господи. Ми грішні Тебе, Бога, просимо, вислухай нас, Господи. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Улюблена цариця і мати наша, цариця Святого Розарію, допомога християн, спасіння людського роду, переможна Діво. Ось ми смиренно падаємо перед Тобою, щоб Ти занесла наші щирі молитви до всемогутнього Бога у Трійці Єдиного. Приходимо у повноті довіри, що виблагаємо милосердя і захист для нашої батьківщини у цей драматичний час війни. Мати милосердя, просимо про це не заради наших заслуг, на які ми не розраховуємо, але з огляду на нескінченну доброту Твого серця та спасительну кров Христа Твого Сина. Нехай зворушить Тебе страждання і волання про поміч стількох людей. Милостиво споглянь на поранених та постраждалих від обстрілів, сиріт та вдів, всіх, хто змушений був залишити свої домівки та шукати прихистку в безпечніших місцях. Випроси милосердя для тих, хто віддав своє життя, захищаючи ближніх та нашу батьківщину.
О Матір непорочна, виблагай нам у Бога благодать навернення, а особливо просимо про навернення Росії та всіх, хто засліплений ненавистю чи жадобою влади. Виблагай для нас насамперед ті благодаті, які в одну мить можуть перемінити людські серця і які приготують та принесуть такий жаданий мир. Понад усе принеси нам у дар мир духовний, аби Царство Боже могло зростати у спокої та злагоді. Царице миру, випроси нам благодать істинного примирення з Богом та між собою, аби ми вміли подавати одне одному руку помочі та підтримки. Престоле мудрості, надихни всіх правителів до мудрих рішень та зміцни зусилля тих, хто всіляко сприяє справі припинення війни та встановлення миру. Царице апостолів, випроси для наших душпастерів дар міцної віри та ревність у звершенні таїнств, аби в цей час ми всі єднались за євхаристійним столом та в ревній молитві. Зцілення хворих. Укріпи весь медичний персонал та волонтерів, які опікуються хворими та пораненими. Випроси для них духовні та фізичні сили. Будь зціленням для хворих, зміцненням для вмираючих та потіхою для їхніх близьких. Подібно як серцю Твого Божественного Сина були присвячені церква і все людство, яке в ньому покладає свою надію, аби він став для всіх невичерпним джерелом перемоги і спасіння. Так і ми присвячуємо себе назавжди Тобі й Твоєму непорочному серцю. О Мати і Царице наша, аби Твоя любов і опіка забезпечили перемогу Царства Божого, і щоби наша Україна та всі народи, примирені між собою та з Богом, Тебе благословляли і прославляли. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Пресвята Маріє, чиста Мати Бога, ти зоря ранкова, до Небес дорога, визволь нас з неволі, дай сліпим прозріння, поможи у скруті, віддали терпіння. Виблагаю Сина, о небесна Мати, щоб прохання наші він схотів прийняти.